Ремонт – справа відповідальна, і 50% успіху залежить від матеріалів. Найважче обрати фарбу. Якщо визначитись із кольором не проблема, то купити якісний товар і водночас не переплатити важко. Насамперед спеціалісти рекомендують.
Попросить консультацию продавца, потому что зачастую все продавцы, они прекрасно знают разницу в качестве. Очень внимательно прочитать этикетку на упаковке.
Зазвичай відомі виробники вказують на етикетках призначення фарби. Якщо такої інформації немає, товар брати не варто. Адже для фасадів не можна використовувати таке саме покриття, приміром, як для шпалер. Фарби є різної цінової категорії.
При дорогой цене, как бы максимально, это скорее всего значит, клиент платит и за бренд, то есть за имя. При совсем дешевой цене, значит, что-то сэкономили при производстве. Тоже надо обращать на это внимание и выбирать, рекомендую краски средней, выше среднего ценового диапазона.
Приміром, 12 кілограмів фарби відомого бренду для шпалер коштує 500 гривень. Це прийнятна ціна. Якщо таку саму взяти нижчої цінової категорії, то її просто потрібно купувати більше. Тож один квадратний метр поверхні вам обійдеться дорожче. На ринку є два види фарб – екологічні, зроблені на водній основі, та синтетичні на основі органічних розчинників.
Органорастворимые материалы – это там, где используются, скажем так, летучие растворители. И, естественно, пока пленка образуется, этот растворитель из пленки вылетает, и это неприятно пахнет, это вредно для здоровья. Вододисперсионные материалы, они уже по своей основе, по своей сути изначально намного более экологичны, потому что растворителем является вода.
Така фарба швидко висихає і майже не має запаху, але екологічна гірша за своїми властивостями. Вона швидше осипається, втрачає колір. Тому для фасадів будинків, парканів та вікон спеціалісти радять обирати органічно розчинні матеріали. Для стелі та шпалер ліпше скористатися екологічними. Різниці в ціні між ними немає.